Олександрійська громада отримала сумну звістку. На війні загинув 25-річний захисник Максим Гетьман. Сталося це 24 січня під час виконання бойового завдання у Херсоні внаслідок ворожого удару фпв дроном. бійця залишились батько, мати, сестра. Про це повідомив Сергій Кузьменко на власній Фейсбук-сторінці. В Олександрійській громаді згадали жертв голокосту. 27 січня Олександрійці зібралися біля меморіального знаку. Саме тут, за історичними даними, під час фашистської окупації 1941-43 роках було розстріляно понад 2,5 тисяч євреїв. Цього року до заходу долучилися голова РВА, представники міської влади, єврейської громади, працівники установ, а також жителі громади. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, а потім поклали квіти до меморіального знаку. В Олександрії функціонує спеціалізована служба первинного соціально-психологічного консультування осіб, які постраждали від домашнього насильства або насильства за ознакою статі. Психологи безкоштовно надають соціально-психологічні послуги і консультації вказаним категоріям громадян. Фахівці служби надають інформацію і тематичну продукцію про соціальні сервіси, які можуть відреагувати та надати всебічну допомогу постраждалим. Будь-яка інформація щодо людей, які отримують. ...послуги служби, є конфіденційною. Центр надання адміністративних послуг пропонує Олександрійцям надати пропозиції з питання забезпечення безбар'єрного доступу до приміщення міської ради та ЦНАПу. Це питання щодо облаштування пандусів, поручнів, встановлення тактильної плитки тощо. Письмові пропозиції можна надіслати до 10 лютого засобами поштового зв'язку або на електронну адресу центру. Прютівська громада приймає досвід енергоефективності та освіти в місті Долина, Івано-Франківська область. Обидві громади є підписантами угоди мерів, тож прагнуть енергетичної незалежності та сталого прогресу. В центрі уваги реалізовані проєкти з використання відновлюваних джерел енергії. Побували на сонячній електростанції, встановленій на очисних спорудах КП Водоканал, а також завітали до дитячих садочків, де встановлюються сонячні панелі. Щодо освіти, то говорили про впровадження сучасних підходів до навчання, оптимізацію шкільної мережі та використання енергоефективних рішень в освітніх закладах. Цими вихідними у просторі громадської організації матерів дітей з інвалідністю Олександрії, серце матері, діти, моли та дорослі об'єдналися заради спільної мети виготовлення окопних свічок. Ці свічки вже незабаром відправлять військовим, які боронять нашу Україну. У вівторок, 28 січня, буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс 5, в день до 8 градусів тепла. Атмосферний тиск 754 мм ртутного стовпчика. Вітер південний 5 метрів за секунду.